Багато мешканців Золочева та району були на Майдані в Києві. Багато з них були в важкі часи, коли е, лунали вибухи та постріли. Одним із тих, хто йшов вперед, не боячись померти, був Іван Раповий. Іван, як то кажуть, народився в сорочці, адже куля снайпера потрапила на відстані два сантиметри від серця, поранило легені та пошкодило ребра. Іване, розкажіть, чому ви тоді поїхали на Майдан?
Ну, на Майдан поїхав, е, коли побачив вісімнадцятого, от коли було з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте ніч гніву, е, тільки почало темнітись, ми, я побачив по телевізору, що робиться на Майдані, зразу позвонив до свого товариша, запитався, що він робить, він каже, сиджу перед телевізором і плачу. Ну і кажу, що плакати, їдемо щось робити. Через п'ятнадцять хвилин ми вже, дружина зібрала мені рюкзак, дала гроші, всі з дому, які були вдома вісімсот гривень, шістдесят гривень собі лишила. Син дав мені ангела-хоронителя на цепочці. І на ланцюжку, і ми так поїхали. Десь біля третьої години ночі ми вже були там, четвертої. Ну і закрутилось. Попав я зразу в тридцять першу сотню. Е, ніч. Тоді там трошки перепочили, вдень був у розвідці, ходив кругом Майдану. Тікав від тітушок, ну, то, що ми знали, що буде далі штурм. І нам треба було знайти слабкі місця в тому оцепленні, щоб, якщо буде потреба, виносити ранених і вивезти жінок. От. Після того, з дев'ятнадцятого на двадцяте, то, що наша сотня була в палаці профспілок і палац згорів, то ми жили на вулиці Костельній, в Римо-католицькому костелі. Ночували там, зразу обладнали медпункт, їдальню. Дуже там священники нас гарно прийняли, і вночі підійшов Беркут до костелу, то так вже сна не було. Під ранок вони, правда, відступили, <clears throat> підійшли внутрішні війська, ми з ними домовились, що вони стоять, і ми ходимо, і ну так, з розумінням хлопці віднеслись.
От, а зранку, десь біля половини дев'ятої, ми пішли на Майдан. Десь, ну, восьма, половина дев'ята. Ну і там вже двадцятого, так, двадцятого вже коли.
Це було двадцяте число.
Спочатку підсилювали барикаду <clears throat> на Інститутській під мостом. А вже коли почали стріляти, побачив, що впав хлопець.
А де саме і коли вас було поранено?
Мене було поранено вже чуть-чуть пізніше. Ми вже тоді винесли трьох хлопців, двох живих, один, правда, загинув. Я вже пізніше взнав по фотографіях, що то був герой України Ігор Дмитрів. То ми тоді вже його мертвого виносили. То я побачив теж здалека, що впав хлопець, сказав Остапу, і ми разом з ним почали туди бігти. Якраз перед нами підбіг, ну тепер вже народний депутат Михайло Гаврилюк. Він почав його тягнути, і ми підхопили, то винесли другого, тоді третій теж поранений був, правда, я до сих пір так і не взнав кого, і світлин не можу знайти. А от четвертого, це був Володя Голоднюк, перепрошую, був Володя Гончаровський. І от коли ми вже крайній раз піднімались з хлопцями, Устим Голоднюк, наш Устимко, Креман Пантелеєв, Царьок, Гурик вже там був на місці. Коли ми вже піднялись, когось одного я теж так ще не вияснив для себе навіть. Хлопці заступили, почали забирати, я спереді побачив, лежить Володя Гончаровський. І там на відео чітко видно, я підійшов до нього, заступив його щитом, але озирнувся, побачив, що більше ніхто до нас не йде. І біля мене був Іван Пантелеєв, Креман, родом з Слов'янська. Він каже, треба ще людей. Я знаю, я відповів, що не треба, тягнемо. Переступив назад, взяв його за комір і тільки вирівнявся, тоді вже отримав кулю.
Хто вам рятував життя?
Е, ну, намагались багато <clears throat> рятувати життя, але діло в тому, що там е, такий був сектор, де дуже сильний був обстріл. Ну так, наскільки я розумію, е, там, там стріляли на кількість. Того, що поранення було е, верхній кінцівки ноги, живіт, А хто приходив витягувати? Голова серця. І дякуючи тому, що я різко підняв щит, коли я його дьорнув, Володя досить такий великий хлопець, <clears throat> коли я його шарпнув і різко підняв щит, куля прошила щит, зайшла мені так, як в серце, але вона вже зайшла деформованою. І через те вона на один бік, і вона коли зайшла, пішла вниз, розтрощила ребра, сальник, розірвала легені, легеню і вийшла в поясі е, на, біля хребта. Ну так, намагались. Дуже, по суті, мене врятував е, Євген <clears throat> Воленко. Його кличка Воля, він зараз воює. Е, він з Дніпропетровська, фанат команди Дніпро. Він навіть в тій шапці Дніпро. Так. От. Ну, намагався мене ще врятувати теж герой України Чміленко.
Ми знаємо, що ви недавно були на презентації фільму «Чміль» про Героя України.
Так, так. Так, от то він якраз помаранчевими такими ношами біг до мене. Ну, там перед тим я чув, коли кричали, що треба двох виносити. От після того я повернувся і біля мене, я теж так не вияснив, хто лежав, воно ще так хоч час трошки лікує, але ще так досить важко то все. <clears throat> І е, я повернувся, хто другий, біля мене ще є поранений. І от то перший раз в житті я тоді побачив е, судороги е, останні, судороги останньої людини.
Померши.
Та, і, і він помер, залишився вже тільки я з поранених, що треба було. І от Чміленко біг виносити мене. Знаєте, біг е, рятувати моє життя і, і залишив своє. Хоч ми не були з ним знайомі перед тим, не... я вже пізніше знав, що то був дуже серйозна і солідна людина. Він фермер на Кіровоградщині, в нього діти, діти вчились на той момент за кордоном. Ну, здається, що йому треба? Є свої комбайни, трактори, є свій бізнес, є е, друзі, які він все залишив і поїхав на Майдан. Знаєте, е, якщо там хтось колись подивиться той фільм, я би дуже радив подивитись, в нього було гасло по життю.
Угу.
Якщо Влада стає беззаконням, то супротив священний обов'язок. От, і він казав ще тоді, перед смертю, ще на перших майданах там в Кіровограді, коли йому розбили голову молотком, він казав, що то ракова опухоль на тілі. І без операції ми її не залікуємо. От, і, знаєте, мене вже багато раз питали, чи, чи я пробачив тим, хто стріляв. І з одної сторони, <clears throat> я християнин, я ходжу до церкви, я ходжу сповідатись. І щоб та сповідь була прийнята, треба пробачити. І я то прекрасно розумію. І, ну, але є ще другий, друга сторона цієї медалі. Така сторона, що він біг не з шаблею, він біг не з рушницею, він навіть не мав там бити чи дубинки. Він біг з ношами, ярко вираженими помаранчевими ношами. Для чого було стріляти?
А чи давали ви покази слідчим щодо подій на Майдані, про вбивство і про ваше поранення? Щодо...
Так, так, давав покази, вилучили в мене кулю, оту, яка мене поранила. <clears throat> Одяг вилучили, ну, наскільки я знаю, кримінальна справа вже передана в суд.
Угу.
Вже досудове розслідування завершено, я отримав листи з Генеральної прокуратури. От. Знаю, що воно щось рухається, хоч не так, як би нам хотілося, але продовжую. Ну, щось воно йде.
Вчора були всі шоковані тим, як регіонали, які навіть після розстрілу Небесної Сотні були вірні Януковичу і ставили Небесній Сотні свічки. Як ви відноситеся до цього? Чи можна пробачити їм і ваше відношення?
Знаєте, моя думка в мене була досить така, коли я лежав після поранення, ну, після двох операцій я лежав в Києві. <clears throat> Нас вже перевели в палату з реанімації. От, і ну, сімнадцята лікарня, вона була повністю заповнена. Там і на коридорах лежали люди. І, от, і до нас, нас, щоб нас не викрадали звідти, до нас, ну, нас охороняла афганська сотня. Хлопці з афганської сотні, ветерани-афганці. <clears throat> Ну і був випадок, коли е, дівчата несли їсти їжу на Майдан, і вискочили тітушки.
І почали, почали їх бити, забирати ту їжу, але на той момент надійшли майданівці. Досить серйозно їх побили, і двох з них, вони всі там розбіглись, хто, а двоє були сильно побиті. Ну і майданівці взяли і привезли їх в лікарню, в сімнадцяту лікарню. То, до речі, не поодинокий випадок, коли дуже, люд, дуже по-людськи відносились як наші хлопці на фронті зараз, так і тоді на Майдані до протилежної сторони, ну, тобто до ворогів.
Угу.
От, і їх, ну, куди покладуть, а нас в палаті було троє важкопоранених, кульові поранення. Ну, афганці кажуть, давайте їх покладемо до хлопців, але там покладемо їх, ми з ним переговоримо, що там все буде добре, за хлопців не переживайте. Ну, дійсно, вони переговорили, вони так цілий день лежали накриті постійно, а вночі там могли, ну, а що саме було цікаво, що до нас приходили, нас підтримували, біля кожного був волонтер.
Угу.
Мені дуже сподобалось і так мене, мене вразило. Дівчинка маленька, такий відривний блокнот, вона цілий вечір малювала малюнки, а мама е, купила цілу сумку твердих дезодорантів, а вона малювала квіточки, і вони йшли в кожну палату і кожному давали, вона відривала той малюнок, брала дезодорант, і та маленька дівчинка, ну десь років п'ять, вона вітала нас, ну і хотіли привітати отих двох тітушок, але волонтери сказали, що ні в якому разі, того що то тітушки.
Угу.
І ну, там, ну так, нас вітають, їх трішечки бракує, щоб їх побили.
Ну, але ви з ними розмовляли, спілкувалися?
От. Ну, ми так не спілкувалися, але одного разу е, я встав вночі, дуже сильно боліла рана, і... а моя дружина в мене забрала сигарети, щоб я не курив, е, ну, не можна. Але один з афганців, Василь, я так до сих пір ще з ним не бачився, він завжди мені тримав сигарети. І я один раз стаю, бачу, тітушки нема. Я помаленьку підійшов до Василя, Василь мені дав сигарету, він тоді вночі був на дверях. <clears throat> Я кажу, Василь, там тітушка пропав. Він каже, та я знаю, от пішов курити. От я виходжу е- і бачу, що він півлітрова слойчок, баночка, і там води, і між тих мокрих окурків він вибирає і дує, їх сушить.
Угу.
Ну, я кажу, скільки тобі років? <clears throat> двадцять дев'ять. Я кажу, тобі не стидно от той окурок мокрий? Кажу, тобі двадцять дев'ять років, та краще кінь курити. Ну да, ну. Я кажу, звідки ти є, козаче? Я з Сум, я йому дав сигарету, пішов, взяв собі іншу, ну і почав з ним, розм... з ним розмовляти. Я кажу, ну для чого сюди їхати було? Ну вот, платили двести гривен, для нас это большие деньги, тем более за день.
От, я кажу, ну, я розумію, але що робити на ті гроші? Бити дівчат, палити машини, там, бити людей. Ну, я вже все поняв, я там, я тут много слышу, я лежу під тим, не чує. От, ну, і я кажу, кажу, їсти хочеш? Він каже, дуже. Я кажу, ну підійдеш до мене до тумбочки, там я тобі дам, в мене є йогурт, є булочки, там волонтери принесли, ніхто не бачить. І, от, бо їм принципово до них ніхто не йшов, хіба сваритись. І він каже, спасибо, ну, ви дуже порядна людина. Я кажу, та все добре. Розвертаюсь. А, він ще мені каже, я вже все зрозумів, я тут все чув, я тут той.
Угу.
І я розвертаюсь, вже йду, кажу, підійдеш, бо мене далі почала рана боліти. І в дверях він ще мене зупиняє, каже, почекайте, ну, подождите, скажите, пожалуйста, а сколько вам заплатили, що ви під пулі лезли? Знаєте, і,
Значить, не зрозумів.
і я кажу, я там трошки навіть сказав, що ти баран, ти ніколи того не зрозумієш. І я пішов, він прийшов і стоїть в дверях в палаті і не знає, що робити. Знаєте, в людині таке, з однієї сторони боїться стояти далі, щоб ще хтось не побачив, що він ходить. З другої сторони боїться е, до мене підійти за ту їжу, яку я йому обіцяв. А з третьої він вже голодний і він хоче їсти. Я кажу, ну чого ти там стоїш? Ну ви на мене так наорали. Я кажу, ну об'ясніть мені, я кажу, я вже не можу нічого пояснювати. Я йому там довго нормально пояснював. От, я йому просто дав ту їжу, і він пішов, схилив голову. І от так само от, на те питання, вони не зрозуміють того. Є, є такі, які покаялись, і, є, а є такі, які просто себе виправдовують. Шукають собі виправдання, що, ну, от як деякі хлопці з міліції там мені розказували, що то був наказ, ти сам розумієш, ти колись був в тій шкірі, ти... А на моє запитання, ну а в Маріїнському парку ти там був, я знаю точно, ти стояв, за, за тобою тітушки добивали ранених. Ти там наказ, міліціонер, присяга. За чим ти дивився? А там керували гражданські, там в цивільному керували, ми там не. От і...
Ясно. Як склалося ваше життя після Майдану? Чим ви зараз займаєтесь?
Ну, зараз е, я отримав інвалідність. <clears throat> е, зараз,
Рани турбують?
ну та, ну вони вже, то вже на ціле життя і ну, вже реагують на погоду. Ще якщо там літом, то одне питання, а зараз, ну і так, ну там підняти не можу нічого важкого, не можу бігти, там скоріше навіть йти, задишка велика, але ну, я живий. Один зі всіх. От, біля мене було десять мертвих хлопців.
А я живий. І, ну, помагаю хлопцям, помагаю. У мене брат наймолодший воює. Зараз він на сході. З
От якби не було такого важкого поранення вас, <clears throat> ви десантник, та, ви би пішли на війну добровольцем?
Так. Я, е, я спочатку, е, коли, ну, все гоїло, все добре, я три рази ходив добровольцем, три рази мене виганяли, ну, але я думав, що я зможу. Зараз я вже знаю, що я би там був обузою. Зараз от мої хлопці, я вже прошу їх, ну візьміть хоч патрони заряджати. І кажуть, ну от ти зарядиш нам один, одну ленту патронів чи дві, ну, укріпляти позиції ти не зможеш, копати там ще щось, а, а тут ти робиш е, ті речі, які ти можеш робити, і ніхто замість тебе їх робити не може. Ми от, е, у нас є така група четверо, ми ніде не реєструвались, нічого такого не робили, але е, самі, кожен з нас лікувався десь за кордоном, є діаспори, які знають нас, які нас підтримують. Ну, дякуючи їм, в першу чергу, ми вже в зону АТО переправили двадцять один автомобіль. І стараємося,
Ви волонтер, можна сказати.
ну, можна сказати, кур'єр. <laughs> Я беру, там мені люди дають, і я то доставляю до хлопців. От, і от сьогодні поїхав мій побратим Іван, у нього поламалась машина, і от вже далі на дзвінку. Ну, допомагаю трошки хлопцям нашим.
От що хотіла запитати, держава оцінила якось ваш оцей героїзм на Майдані зараз?
Ну, розумієте, я не рахую то чимось героїчним, то що то би кожен так поступив там. Ну, бо якщо лежить людина, проситься і кровою стікає, ну, ви то не буде, ну, ніхто не зможе встояти, щоб там, ну, я не знаю, якою людиною треба бути, щоб розвернутися і побігти в другий бік. А ну, держава то люди. І яке ставлення людей, ну, звичайний приклад, вчорашня ситуація, той самий фільм «Чміль». В Кіровоградській області є дві державних телестудії, де журналісти отримують кошти, де, ну, де є державне забезпечення. А фільм знімає за свої ініціативи і за ініціативи побратима того героя, знімає звичайний журналіст на фотокамеру. А що саме головне, і пізніше, коли вже фільм готовий, йому кажуть, давайте ми вас його викупимо. А дайте нам запрошення на прем'єру фільму. Тут голову можна запросити того. Він каже, для чого запрошувати? Вхід вільний. Прийдіть, я не, не можу. Той. Каже, тим більше він буде пізніше в інтернеті. Виставлю, любий його може скинути. І Ну, знаєте, таке враження дорвались до корита і, і про все забулось. І головне спекулювати на тому, тим більше Кіровоградська область, Чміленко там один герой, який в Небесній Сотні. І він дуже там пікетував, він дуже часто стояв за народ. Але саму область сколихнув вже тільки його смерть. То от за що дуже обідно і така несправедливість, що для того, щоб щось в нас зрухалося, треба ріки крові. От на прем'єрі фільму, знаєте, в Майдані було дуже багато всього містичних таких речей, які йшли не від людей, які йшли десь від Бога і, і добрих таких речей. Коли мене підстрілили, я перевернувся на годинник, перекотився, підняв голову, побачив десять нуль дві. Була година. <clears throat> І вчора зранку, перед прем'єрою фільму там в Кіровограді «Чміль», я з дружиною, з його побратимами, ми пішли покласти квіти до дошки героя. І коли я поклав квіти, у мене потекли сльози, я опустив голову, подивився на годинник і було рівно десять нуль дві. Після того, що я побачив, що сім'я от кладе квіти, е, і мене побачила дружина Віктора Чміленка, вона мене впізнала, бо вона передивлялась вже саундтрек фільму. І каже, то, напевно, той мужчина, що Віктор хотів врятувати. Я сказав, що так, вона мене обійняла, знаєте, як, як сина, як... І я бачив, покотили сльози в неї. І вона мені сказала дуже гарні слова. Іван, живи за двох. От, і так, я так думаю, що треба жити так, як жив Чміль. Бо мене дуже вразила історія його життя. І, і кажу, дуже-дуже шкода, що в нас для того, щоб людям пробудитись, треба ріки крові. Бо так ми всі такі, як, як сонні.
А зараз пропонуємо вам подивитися саундтрек до фільму «Чміль».
Я чітко пам'ятаю, як він обіг те дерево, поставив мені біля ніг носилки, ноші помаранчеві.
І тоді я побачив, що його вбили.
Я заплющив очі та розкинув крила, розтуливши хмари, я дістався неба, я збираю зорі у своїй долоні, я торкаюсь сонця, розмовляю з Богом, розтуливши хмари, я дістався неба, я збираю зорі у своїй долоні, я торкаюсь сонця, розмовляю з Богом, я нарешті долетів.
Завдяки таким людям ми, що при Божій помочі залишились живими, повинні набиратись отого духа, то є того бажання працювати, жертвувати, щоби будувати рідну хату.
Якби повернути час назад до початку подій на Майдані, що б ви хотіли змінити?
Що би я хотів змінити? Ну, багато що там треба міняти, треба було міняти в політиці самого, навіть не Майдану, а так званих представників Майдану, ну, які самі себе зробили представниками. От. Е- а друге, я, напевно, би біг на Інститутську, перед тим забезпечивши димову завісу, щоб сліпити снайперів. А більше міняти там нема що.
Якою ви мрієте бачити Україну?
Мрію бачити Україну. Я, я буду дуже щасливою людиною, коли в Україну почнуть повертатись емігранти наші, які по тих чи інших причинах залишили її. Коли в нас знову були повні сім'ї, а не тато в Чехії, мама в Італії на заробітках. Мрію бачу, бачити її такою рівноправною між країнами цивілізованого світу. Бо вона ще є нецивілізованою.
Щиро дякую вам за розмову і за ваш героїзм. Я думаю, перемога буде за нами.